Чесно, так впадло сьогодні йти на роботу, слухати того дебільного начальника, працювати за ті копійки. Ах, от би я знав, як можна заробляти кошти вдома, тоді б точно все змінилося. Саме такої думки люди, які працюють на звичайній роботі, і коли їм в руки потрапляє дійсно працююча стратегія, вони нею не користуються. Вони все відкладають на потім, кажуть, що це не працює, кажуть, що це не для них, вони не хочуть, вони не хочуть нічого змінювати в своєму житті. Але якщо ти не такий, додивись це відео до кінця. Якщо ця сфера змінила моє життя, то чому вона не може змінити твоє? Для роботи я буду використовувати ноутбук, ти можеш повторювати всі ті самі дії зі свого смартфону. Я бажаю тобі приємного перегляду. Полетіли. Зараз без шуток я буду працювати прямо на дивані, бо, чесно, так лінь мені зараз вставати, сідати за робоче місце. Як добре, що ця сфера дозволяє працювати з будь-якої точки світу, з будь-якого пристрою, неважливо, як вас звуть, скільки вам років і так далі, і так далі. Я вже п'ять років займаюся торгівлею на валютному ринку, і зараз я вам покажу, як це все працює. Моя задача тут просто зайти або вгору, або вниз і поставити на це кошти. Умовно, якщо я зараз чотирнадцять тисяч гривень поставлю там на п'ять хвилин, що графік піде вгору, валютна пара євро-чеф, то я тоді зароблю зверху плюс десять тисяч гривень. Якщо ж валютна пара піде вниз, то я зілью свої кошти. Сьогодні я не буду робити це рандомно, просто тикати вверх або вниз. Я вам покажу свій торговий додаток, який видає автоматично сигнали. І повторюючи ті сигнали, ви можете заробляти кошти навіть без досвіду. Посилання на свій телеграм-канал я залишу в закріпленому коментарі під цим відео. В цьому каналі ви зможете знайти мій нікнейм, написати мені, і я вам надішлю абсолютно безкоштовно свій торговий додаток, по якому в цьому відео я буду торгувати. І так, дивіться, ми його відкриваємо. Наша задача тут обрати валютну пару, наприклад, ось євро-долар. Самі популярні дві валюти в світі. Тут ми обираємо таймфрейм. Чим довший таймфрейм, тим довша угода. Я зазвичай торгую на семихвилинному таймфреймі, він такий плюс-мінус адекватний. Все, натискаю «Отримати сигнал» і очікую сигнал від додатка. А тим часом я зайду зараз на брокера і взагалі перегляну євро-долар, що він у нас там і яка там дохідність. Євро ю ес ді пишу, ага, у нас євро ю ес ді маленька прибутковість. Тому, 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 тому ми тут натискаємо «Скинути сигнал» і обираємо іншу валютну пару, наприклад, ю ес ді джі пі ю. Давайте зараз також переглянемо. Сподіваюсь, тут не маленька дохідність. сімдесят чотири відсотки нормально, можна працювати. З ринком сьогодні щось взагалі незрозуміле. Окей, а ю ес ді джі пі ю, я думаю, ми будемо заходити вниз. Окей, вниз шістнадцять тридцять чотири. По українському часу до сімнадцяти тридцяти чотирьох. Все, я заходжу вниз і більше від мене нічого не потребується. Я просто повторив угоду за ботом. До нього прив'язані індикатори. Індикатори — це ось такі от штучки, які вказують на напрямок руху про зміну тренду. Їх тут купа, купа, купа різних індикаторів, і там до нього прив'язані тридцять три приватних індикатори, які і вказують напрямок руху вниз або вгору. Також до нього підключений штучний інтелект. Питання, як тепер ці всі індикатори вимкнути. Щось я тут наклацав ненормально. І саме завдяки штучному інтелекту та цим індикаторам він видає такі гарні угоди. Так, ну що ми можемо базово зараз подивитись, сказати? У нас по ар ес ай, це індикатор, який вказує на зону перекупленості або перепроданості. Зараз ми знаходимося в зоні перекупленості, тобто у нас буде корекція ціни вниз або ж сильний відкат ціни донизу. В принципі, одне і те саме. Тому у нас і додаток вказав, щоб ми рухались саме вниз. В принципі, все, від нас більше нічого не потребується, п'ять хвилин чекаємо і, сподіваюсь, ми закриваємо плюсик і фіксуємо прибуток. Так, друзі, у нас залишається останні десять секунд і, чесно, ситуація досить патова, п'ять секунд, і ми знаходимося біля нашої точки входу. Сьогодні у нас ринок максимально божевільний, але плюс ми закриваємо в один пункт. Це просто жесть. Якби ми, звісно, зайшли з вищої точки, у нас би був плюсик більш впевнений. Так, подивимося, що у нас в додатку, що він нам скаже. У нього, думаю, також плюс. Перевіримо, перевіримо, в нього догін. Тобто у додатка мінус, у мене плюс. У мене була краща точка, ніж у нього. Натискаємо скинути сигнал і давайте пошукаємо ще одну валютну пару. Давайте глянемо, наприклад, A U D J P U. Пишемо сюди в пошуку на брокері A U D J P U, вісімдесят два відсотки дохідність. Супер, нормально. Знову в додатку натискаємо «Отримати новий сигнал». Чекаємо буквально секунд п'ятнадцять і отримуємо сигнал. І знову ж таки заходимо за додатком, куди він нам зараз вкаже. Так, знову вниз шістнадцята сорок два, сімнадцята сорок два по українському часу. Так, вниз. Давайте однохвилинний таймфрейм для зручності поставлю. Ну, можна вже заходити, в принципі. Свій аналіз малювати я не буду. Довірюсь повністю додатку. По ньому я дуже часто торгую, як на відео, так і самостійно. Ви можете переглянути в моєму телеграм-каналі. Я постійно ділюсь своїми результатами, результатами інших людей, які також торгують по цьому додатку або в моїй команді. Мають такі от гарні результати. Ще раз нагадую, посилання буде в закріпленому коментарі. Переходьте, дивіться, тут більше цікавої інформації про саморозвиток, про заробіток в інтернеті, про те, чим я займаюсь і багато-багато іншого. Тож, чекаю кожного. Так, ну а ми знову прискорюємо графік і очікуємо на плюсик. Сподіваюсь на плюсик. Бо, як ви бачите, у нас такі от імпульси, бачите, після кожної свічки залишається такий от імпульс. І це дуже-дуже погано. Ринок волатильний і він не передбачуваний. Він може йти вниз, і потім одна свічка піде вгору і все. Просто наша угода піде по одному місцю. І який би тут сильний аналіз не був, угода може не відпрацювати і ми втратимо свої кошти. Тому на такому ринку потрібно бути максимально обережним.
Так, друзі, погляньте на те, який у нас зараз гарний імпульс був, хоч у нас тіні залишилось, але нічого страшного. В цілому у нас нашу точку входу пробило, і я думаю, тут вже буде плюсик повпевненіше, ніж в попередній угоді. Думаю, пунктів двадцять ми повинні закрити. Ну, три з половиною хвилини нам ще чекати, тож знову прискорюю графік і погнали. Так, друзі, просто подивіться, після таких гарних свічок донизу у нас розпочинається якась маячня. Ну, я сподіваюся, що нашу точку входу не проб'є, ми зараз заберемо свій плюсик, але це те, що я вам і казав. Ринок доволі волатильний і просто може бути все, що завгодно. Зараз ось ця свічка може просто пульнути вгору і все, ми будемо без прибутку. Але е, додаток видає до того часу, до якого він впевнений, і думаю, все ж таки плюсик ми забираємо. Останні секунди у нас залишаються. Ну все, тут вже неможливо, щоб одна свічка пульнула. Так, три, два, один, все, прибуток є. І скільки пунктів закрили? сімнадцять. Я казав, наче двадцять. Ну, в цілому, окей. десять плюс одинадцять, двадцять один. двадцять одна вісімсот сорок гривень ми заробили за це відео. В цілому непогано, двадцять одна тисяча на дорозі не валяється. Якщо вам цікава ця сфера, ви хочете отримати мій додаток абсолютно безкоштовно, переходьте в мій телеграм-канал, пишіть мені в особисті кодову фразу YouTube, і я вам надішлю цей додаток абсолютно безкоштовно. Буду чекати кожного в своїй команді. Бажаю вам успіхів. До речі, дивіться, яка свічка після закриття нашої угоди пішла вгору. Ой, ну ладно, нас же це взагалі не торкається. Бажаю вам успіхів і до зустрічі в наступному відео.